Шановні телеглядачі, вітаємо вас в телепрограмі «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Відповідаючи на численні звернення до нашої програми, хочемо присвятити її вибору молоді педагогічних професій та додаткових спеціалізацій. Реалізуючи завдання обласної програми «Черкащина для людей», ми якомога більше прагнемо розширити спектр працевлаштування наших випускників, надаючи їм поряд з основною спеціальністю ряд додаткових кваліфікацій. Серед запитань, які ми отримуємо, часто зустрічається таке: чи можливо після вибору певної спеціальності і додаткової спеціалізації освоїти й інші? Так. Завдяки функціонуванню в коледжі відділення додаткових педагогічних професій, студент зможе здобувати ще й інші додаткові кваліфікації, що відповідають його здібностям та інтересам. Робота організатора фізичного виховання спрямована на зміцнення здоров'я і сприяння правильному фізичному розвитку дитини. Випускники проводять уроки фізкультури в школах та заняття з фізичного виховання в дитячих садках, керують роботою спортивних секцій, ведуть гурткову роботу.
Завдяки тому, що під час навчання в коледжі я отримала додаткову кваліфікацію організатор фізичного виховання, мала можливість влаштуватися на посаду інструктора з фізичного виховання в дитячий садок номер тридцять чотири. Маю всі необхідні знання та вміння для роботи з дітьми.
Додаткова кваліфікація вчитель інформатики початкової школи – одна з наймолодших в коледжі. Ми готуємо студентів до навчання роботі з комп'ютером учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Для цього в коледжі є комп'ютерні класи, сучасні технічні засоби навчання, можливість вільного доступу до інтернету. Майбутні фахівці з соціально-правового захисту отримують необхідний обсяг знань з різних галузей права. Студенти вивчають особливості роботи правоохоронних органів. В коледжі проводяться зустрічі з їх представниками. Також студенти відвідують відкриті судові засідання. Налагоджена співпраця з кримінальною міліцією у справах неповнолітніх, службою у справах дітей та молоді сприяє успішному формуванню знань і навичок студентів з даної спеціалізації. Наші випускники-вчителі англійської мови дошкільних закладів та початкової школи вміють розкрити дітям таємниці чужої мови, розвинути інтерес до володіння нею через ігрову діяльність, сформувати навички англомовного спілкування.
Майбутні організатори образотворчої діяльності дітей дошкільного віку успішно навчають малюванню, ліпленню, аплікації, конструюванню на заняттях та в гуртковій роботі дитячого садка. Студенти допомагають розвинутись дитячій обдарованості, що робить дошкільнят неповторними, самобутніми. Студенти, які здобувають кваліфікацію керівника хореографічних колективів, навчаються класичному, народному, бальному танцю, їх композиції та постановці. Випускники організовують роботу з хореографічними колективами в дитячих садках та школах, сприяють розвитку музично-ритмічної обдарованості дітей, залученню їх до світу танцю. Наш коледж готує вихователів логопедичних груп для роботи у дошкільних навчальних закладах, обов'язок яких – допомогти дитині навчитись правильно вимовляти звуки, будувати фразу, вільно спілкуватись. Під час навчання студенти оволодівають знаннями з основ логопедії, а також уміннями корекційної роботи, навичками проведення логопедичних ігор, артикуляційної гімнастики та пальчикових ігор. Всіх, хто хоче більше дізнатись про педагогічні професії та додаткові спеціалізації, які можна здобути в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі, запрошуємо до нас на дні відкритих дверей, найближчих з яких відбудеться тридцятого березня. Тож до зустрічі!